Калуш відвідав міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Власне, у його програмі був запланований візит до Калуської Ц Р Л та екскурсія відділами лікарні. Проте міністр спізнився аж на дві години. Увесь цей час його в актовому залі лікарні терпляче чекали медичні працівники, місцева влада та журналісти. Головний медичний стаціонар Калуша Олександр Квіташвілі побачив хіба що краєм ока. Медикам приділив буквально кілька хвилин. У виступі відзначив, стан медицини великою мірою залежить від місцевої влади.
Я очень часто говорил, что э, качество медицины и состояние медицины намного зависит или больше зависит от э, местных властей, чем от либо другого. И здесь видно, насколько местная власть интересуется э, в том, чтобы медицина была на уровне, чтобы э, у врачей было нормальное э, условия работы, то, что мы хотим по всей стране. И, и поверьте, таких клиник, э, к огромному моему сожалению, в Украине очень мало.
Головний лікар Калуської Ц Р Л Іван Красійчук нагадав, як починався у Калуші проект безкоштовної медицини. Він полічив, з дві тисячі одинадцятого року у проект було вкладено майже п'ятдесят мільйонів гривень з міського бюджету.
Е, Темпи нарощували, медикаментів ставало все більше. Ну, якщо взяти по коштах, то дві тисячі, таке співпадіння трошки, в дві тисячі одинадцятому році міською владою на програму безкоштовного медикаментозного забезпечення було виділено більше одинадцяти мільйонів. У дві тисячі дванадцятому році було виділено більше дванадцяти мільйонів. В тринадцятому році більше тринадцяти мільйонів. І в чотирнадцятому там ми трошки вже стало менше, це порядка десь дванадцять, більше дванадцяти мільйонів. Стало добре і пацієнтам, і, звичайно, лікарям, бо лікарю, який не має чим працювати, не дай Боже бути на його місці. Бо людина помирає, а ти чуть не питаєш, чи має гроші і чи відкрита аптека. У нас проблеми ці, дякувати Богу, зняті.
До приїзду міністра Іван Красійчук встиг провести журналістам екскурсію Калуської Ц Р Л, продемонструвати уже майже всі капітально відремонтовані відділення лікарні та дороговартісну апаратуру.